Друзі, всім доброго ранку, всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, я знову показую вам орхідеї, які знаходяться на підвіконні у моєму коридорі. Ось мої вранішні процедури, вже оприснула свої орхідеї. Водичка у мене тепла і оприскувала із додаванням одного препарату. Вам його покажу трошки пізніше. Скажу одразу, хто боїться оприскувань, на даний момент в мене в будинку зараз тепло. У нас приватний будинок, тому опалення ми розпочинаємо тоді, коли ми бачимо, що в будинку холодно, як ніяк і діти, і нам самим також некомфортно в таких умовах. Тому я оприскування не боюся, ви знаєте, я постійно це роблю влітку, навіть я можу зробити оприскування декілька разів на день для того, щоб підвищити вологість повітря моїм орхідеям. Тому, друзі, сьогодні вирішила показати вам знову ось цих красунь, так як недавно я їм змінила місце проживання, так скажемо, зняла їх із шкафа і всіх здоровеньких, тому що вони всі здорові, переставила їх сюди на підвіконня. В попередньому відео я вам вже говорила, що захист із вікон я вже зняла, тому що сонечко вже не є таке активне. Опіки орхідеї від цього сонечка вже не отримують. Ось бачите, вони чистенькі, з ними нічого немає. Навпаки, ось подивіться, корінчики в активному рості. Дуже гарно орхідеї розвиваються. Зараз вам постараюсь показати кожну. До речі, помітила, що вже декілька орхідей навіть також випустили цвітоносики. Я їх нічим не стимулювала, так як це орхідеї у мене після реанімації, вони всі були слабенькі, тому я не спішу їх стимулювати, щоб вони квітнули. Я за те, що якщо у орхідейки з'являться сили, то вона видасть самостійно цвітоносик, і вже тоді, коли вона випустить самостійно цвітоносик, я зможу її в такому випадку підтримати, дати їй якісь добрива для того, щоб вона мала сили формувати здорове та пишне цвітіння. Ну, в першу чергу, друзі, хочу показати вам ось цю багатодітну маму. Бачили ви її вже декілька разів в попередніх відео. Пам'ятаєте орхідею, яку я пересаджувала із землі? Бачите, в неї на той момент були тільки дві маленькі діточки, найбільша вже ось яка. І вона потім видала ще дві. І це ще, друзі, не все. Подивіться, показувала я вам цвітоносик, що вона буде бруньку. Я думала, що вона видасть цвітоносик. Ні, дівчатка, це буде діточка також. До речі, тут ще одна брунька. Я не знаю, що там буде, можливо, також діточка. І це, друзі, також не все.
Так, підійшла я з іншої сторони. Дивіться, під цим листочком, ось, бачите, ось під цим листочком, коли орхідейка видає ось цей цвітоносик з точки росту, в неї з'являється ось такий листочок, і там звідти також щось вилазить. Ну, я собі так припускаю, що якщо вона дала стільки діточок, можливо, це тут також буде діточка, але, звісно, хочеться, щоб і орхідейка квітла. 5, друзі, діточок на одній орхідеї. І, ну, це ті, що я впевнена, що будуть діточки. Подивіться, ось тут на цвітоносику це також діточка. Бачите, ось цей такий носик, ніби клювик. Ось це означає, що це буде діточка. 5, в яких я вже впевнена на 100%. І ось це, не знаю, що буде тут ще. Ось. Дивіться, друзі, ще у цієї діточки, яка знаходиться на мамі. Ну, можливо, вам зараз не дуже буде гарно видно, але я все ж таки стараюсь. В неї також аж два цвітоносики. Один ось тут, інший протилежно, ану, побачимо чи ні, протилежно і з цієї сторони також. Ось вона діточка, вона виросла на мамі. Центр розетки у мами пропав, натомість виросла через дуже маленький проміжок часу ось така діточка. Ось її коренева система. Дуже гарно пішла в активний ріст. Я задоволена нею. Біля неї стоїть ще одна орхідейка, яку я пересаджувала із землі, також від Давашка. Поки що цвітоносик не бачу, можливо, він ще десь там є, але листова розеточка дуже-дуже гарна. Мені дуже подобається, вона стала настільки міцна, здорова. Ну, їй нічого не залишається, як тільки квітнути. Ось тут у мене ще одна орхідейка. Не знаю навіть, що це за орхідея, вже забула, але якась реанімашка. Ну, на це йде дуже багато часу, і всі орхідеї запам'ятати неможливо. Тим паче, що коли відправляєш орхідейку на реанімацію, вона взагалі інакше мала вигляд, а після того, коли вони виходять із реанімації, вони дуже змінюють свій вигляд, і якщо якісь там були дефекти, по яким я могла ідентифікувати і впізнавати ту або іншу орхідею, то після того, коли вони виходять із реанімації, я, на жаль, цього робити вже не можу, тому залишається тільки чекати на їх цвітіння. І також подивіться ті три підлітки, які я пересаджувала разом з вами, показувала вам їхню динаміку розвитку. Подивіться, як вони дуже гарно пішли в активний ріст. Подивіться на їхню листову розеточку. Бачите, дивіться, корінь новенький. Це вже після пересадки вона дала новий приріст корінчиків. Вже знову пішов в активний ріст листочок. Це орхідейка «Солодка дівчинка». А біля неї також, подивіться, в яке слоненятко, ой, обережно, перетворилася орхідейка Love Potion, еліксир кохання. Дивіться, знову новий приріст корінчиків. Бачите?
Листочки з'являються просто з шаленою швидкістю. Ось цей з'явився після пересадки, і там, бачу, всередині ще один росте. Також корінчики здорові, вони не пропали, вони дуже гарно розвиваються. І також орхідейка парфумерна фабрика Dusty Belle. Також дуже гарна в активному рості, подивіться. І я навіть, <laughs> знаєте, щось так підозрюю, що, можливо, навіть хтось із цих трьох, чогось мені так здається, що орхідейка Love Potion може навіть дати цвітоносик і вже заквітнути. Знову я повернулася із цієї сторони вам показувати, тому що тут мені набагато зручніше, там у мене все заставлено орхідеями, тому не дуже зручно показувати. Ось це також орхідея після реанімації. Здається, буде дуже в мене багато роботи після того, коли вони всі зацвітуть. Так, це у мене не знаю, що за орхідейка, але в неї був ось тут набряк. Бачите? Але нічого страшного немає, він вже підсох, давно вже підсох, тому я не переживаю. Ось тут у мене орхідейка Льюіс. Бачите, скільки в нього коріння багато. Ось така листова розеточка. Тут орхідея, яка, ну, біла орхідея, яка любить давати діточок, і в неї, подивіться, там всередині пазухи, бачите, також намічається цвітоносик. Ну, мені так здається, дай Бог, що це був цвітоносик, а не діточка. Вже одна діточка у цієї орхідейки є, там в самому низу. Але, мабуть, і з тієї сторони, з іншої, і я вам її не покажу, щоб не турбувати інші орхідеї. Ось тут також цвітоносик, бачите? Зараз вам трошки, ось, бачите, цвітоносик. І, судячи по забарвленню листочків, буде щось гарне, кольорове, не буде біле, це однозначно. Я вже трошки навчилася визначати цвітіння по листочках, по їхній пігментації. Ось це також диво орхідеї. Колись я їх купувала за 50 гривень, дівчина в Інстаграм продавала. І тому я вирішила придбати, а це теж дуже гарний сорт, який любить давати діточок. Мені здається, що також білий, але не знаю. Дуже, знаєте, хочеться, щоб так, ну, настільки гарно орхідейка давала якось хаотично діточок, щоб їх не відділяти, а щоб вони, ну, постійно їх просто перевалювати у більший горщик, і щоб вони всі одночасно потім з часом, коли підростуть, одночасно вони квітли. Чогось у мене є така мрія останнім часом. Я бачила з самого початку мого захоплення Коли переглядала багато інформації стосовно орхідей, у одного також орхомана, це був чоловік з Харкова, мені здається, і в нього була ну, ось така композиція із орхідей. Орхідея доросла, мама давала багато діточок, і в одній посадці, мені здається, було від 5 чи до 7 орхідей, і вони коли всі коли ось ці всі орхідейки квітли, це було щось неймовірне, але колір орхідеї був такий фіолетовий, здається, чи такий рожевий, щось таке. Ось так мені саме захотілося чогось білої такої композиції, щоб там було дуже-дуже багато орхідей. Так, це у мене тут Санта Роза. Бачите? Ось так вона пішла також в активний ріст. В маленькому розмірі це був подаруночок, це був дуже маленький горщик, ось я її пересадила, і подивіться, з якою швидкістю вона видає корінчики. Ось вона їх із посадки куди направила. Ну, потрібно буде щось тут поставити, щоб вони росли знову в глибину, а то вони проросли і знову вийшли назовню. Потрібно буде щось приставити, щоб вони знову відправилися всередину. Ось тут також вже орхідейка формує бутони. Цікаво, що ж це буде за орхідея. Дуже цікаво. Тут, до речі, ще одна орхідейка із діточками, бачите? Цілком здорова рослинка, просто видала діточку. Ось бачите, за таку приблизну композицію я мрію, щоб, ну, і орхідейка, і сама мама здорова була, і щоб вона ось так гарно із самої основи видавала діточок і так кругом-кругом, і щоб я просто могла їх вийняти, пересадити в інший горщик, досипати трошки ґрунту, і щоб вони в мене всі ось так росли. Не знаю, здійсниться моя мрія чи ні, але чогось мені дуже цього хочеться. Так, тут у мене діточка орхідеї Нарбони, вам я її показувала, досить гарно росте, не дивлячись ні на що, що, ну, я пересаджувала її дуже маленькою, так як мама її у мене відправилася в орхорай, як кажуть, але по собі залишила на цвітоносику ось таке маля. Я його посадила в мох, і вона ось так зараз гарно розвивається. Звісно, орхідейкою цього сорту, після того, як попередня орхідея Нарбони у мене пропала, я свою колекцію нею знову поповнила, тому що не люблю, щоб я втрачала якісь сорти. Якщо, не дай Бог, щось таке і стається, то я стараюсь цей сорт повертати знову до колекції. Ну, тут у мене також орхідейка стоїть, але вже це я вже поставила орхідейку якусь недавню. А, це орхідейка схожа на гарна така жовта мультифлорка, схожа на орхідею Торіно, згадала. Ось, вона ще не пересаджена, але вона цілком здорова. Було вільне місце, тому я вирішила її ось сюди поставити. Ось як вони змінилися за той час, поки вони вже були переселені на ось це підвіконня. І хочу вам Друзі, показати, яким же я добривом сьогодні користувалась, яким оприскувала свої орхідеї. Воно називається ось так. Тому що багато хто з вас запитує, ну, маю на увазі, в кого мало орхідей і невигідно купувати ось ці всі пляшечки великі. Тому спеціально пішла в магазин, у нас продаються ось різні добрива в таких пакетиках. Пакетик досить такий недорогий. Ось називається це добриво ось так. Є різні-різні добрива від різних продавців, тому, відповідно, і назва різна, але в першу чергу, на що я звертаю увагу, бачите, так як зараз у мене всі орхідеї в активному рості в них корінчики, листочки. Це називається, що орхідея в стадії вегетації, то ось це добриво саме для ось таких зараз орхідей. Ось бачите, НПК дуже зручно, все доступно розписано. Н у нас азот, я постійно вам про це говорю. П у нас фосфор і К у нас калій. В цьому добриві для орхідей, які зараз знаходяться в вегетаційному стані, велика кількість азоту. Те, що зараз орхідеям саме і необхідно. Дуже багато в ньому ще, крім НПК, азоту, фосфору та калію, багато плюс мікроелементів, амінокислот, фітогормонів та вітамінів. Дуже, друзі, гарне добриво, побачила його, одразу взяла і захотіла вам показати. До речі, тут із зворотньої сторони є така цікава табличка, бачите, це листове підживлення для позакореневого. Бачите, підживлення, якраз те, що я обожнюю, давати різні підживки по листу, просто обожнюю, дуже легко та зручно. Ось цей пакетик розводиться 25 грам на 10 літрів води. Бачите, все дуже доступно розписано, все зрозуміло. І є ось така цікава таблиця, тому що від цього виробника із такою назвою будуть різні добрива, але з різною НПК. Тому, бачите, у нас зараз це ось цей препарат Плантатор з високим вмістом азоту 30-10-10, бачите, початок вегетації. Потім, коли у нас буде цвітіння, бутонізація, ми можемо знайти ось саме такий препарат, але вже із такою позначкою НПК, бачите? І це все ми дивимося по своїх рослинках. Бачите, потім, коли у нас зав'язь, ми можемо взяти ось такий один пакетик, але із ось таким вмістом НПК. Ну і так далі, бачите? Так, це у нас буде вже універсальний. Універсальним ми користуємось вже, наприклад, я вам постійно говорю, коли я більш за все користуюсь універсальним добривом, це тоді, коли вже орхідеї довгий період часу квітнуть, там приблизно від 2 до 2,5 місяців, і вони все ще тримають квіти. Тоді я беру універсальне добриво і потихеньку починаю підживлювати свої орхідеї. Тоді вони не забирають, не відсушують нижні листочки, не забирають з них поживні речовини, а навпаки, таким чином я поповнюю втрату їхніх поживних речовин, і у орхідеї все вистачає в рівних пропорціях, так як ми не робимо якийсь стрес тим або іншим добривом, а вносимо, бачите, азот, фосфор та калій в різних пропорціях і з правильним дозуванням. Тому дуже хотіла показати вам ось це добриво, тому що є у мене не тільки ось такі великі пляшечки, які я вам показувала в попередніх відео, і ось такі пакетики ви зможете знайти в будь-якому магазині, де продається насіння або різні якісь такі садові центри. І взявши один пакетик, ви зможете підійти до продавця, якщо самостійно не зможете знайти. І якщо у вас невеличка колекція, ви зможете попросити в нього, щоб він вам підібрав ось декілька таких пакетиків. Ну, наприклад, вам досить буде трьох пакетиків. Це з високим вмістом азоту, потім, коли вже буде орхідейка на стадії цвітіння та бутонізації, із таким вмістом НПК, ну і потім із одинаковою пропорцією універсальне добриво. Ось ці три пакетики вам буде достатньо. Я собі так думаю. І в кого, повторюсь, маленька колекція, ось трьох пакетиків вам буде достатньо, і ви не будете губитися в тому, яким саме зараз добривом в той або інший період вам потрібно буде підживити свої орхідеї. Сподіваюсь, вам ось це відео було корисне. Заодно ми оглянули мої орхідеї, як вони почуваються після переселення на підвіконня. Я постійно до них підходжу, я ними милуюся, я бачу їхні результати, їхнє стрімке бажання до життя. Дуже вони, чесно кажучи, змінили свій вигляд. Повторюсь, якщо в них якісь були дефекти під час реанімації, навіть деякі орхідеї, які втратили, були повністю тургор листочків, і я думала, що по цьому я буду розпізнавати, що це саме та орхідея, і сорт я пам'ятала, і ви можете побачити, що навіть тургор втрачених листочків повернувся до орхідей, і я тепер не можу визначитися, де та орхідея, яку я колись пам'ятала. Але це нічого, орхідеї зараз цілком здорові, вони, як бачите, вже випускають цвітоносики, вже зацвітуть, і я дуже легко зможу підписати ту або іншу орхідейку. І якщо якимось чином в мене знайдеться, ну, в мене буде вже ось такий сорт орхідеї, то я потихеньку буду їх відсортовувати, про це я вам також говорила, і потихеньку буду або віддавати, або обмінюватися, або ще щось придумаємо. Тому ось, друзі, такі справи. Я вам також бажаю тільки здорових орхідей, щоб ви ні в якому разі не розчаровувалися. Робіть все правильно, наберіться терпіння, тому що реанімашки – це завжди багато часу, багато нервів.
Потрібно себе змусити і налаштувати себе на те, що реанімація – це не є швидкий процес. Для того, щоб орхідейка вийшла із реанімаційного стану, повинно пройти, ну, приблизно так від року часу. І, як ви бачите, коли вона буде готова, не дивлячись на те, що вона вже візуально здорова, після того, коли вона вже буде готова, вона самостійно нам видасть цвітоносик, і це буде означати, що орхідейка вже готова квітнути. Ну, а ми вже, відповідно, будемо допомагати їй підтримувати ці сили, щоб вона нам пишно та гарно зацвіла. Ну все, мої хороші, до нових зустрічей в моїх наступних відео. Коментуйте, будь ласка, пишіть, що вас цікавить, обов'язково вам відповім на ті або інші питання, або навіть зніму для вас на цю тему відео. Все, мої хороші, до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!